Хочу показати, які наушники придбали на сайті Allo. От. І от як вони виглядають в реальності. І зараз буду робити розпаковку.
Привіт! Сьогодні хочу зняти відео-відгук на ось такі навушники від бренду Oppo. Називаються вони OPPO Enco Buds 2 Pro. Придбав мені їх мій чоловік. Ось так виглядають. Виглядає коробочка. Зараз розпакую і покажу, як вони виглядають всередині.
Замовляв він ці навушники на нашому улюбленому сайті Allo. Що б хотілося зауважити, навіть не дивлячись, які там всередині навушники, але дуже-дуже стильна коробочка, дуже гарно виглядає. І вона над така приємна, дуже подібна до Apple на доторк. Зараз будемо пробувати її відкрити і подивимося, що там є всередині. Зараз спробуємо. Так, відкривається. Дивіться, тут навіть така штучка є, як у Apple. Зараз ми подивимося, як воно буде вийматися. О, слухайте, класно. О, так, буде гарніше. Вау! Дуже прикольно. Оп, і вони з цієї сторони. Я мала виймати то ось так. Мала виймати то ось так. Вау, супер! Дуже стильно. Так вони запаковані всередині. Прикольно. Так, як їх дістати? От так витрушуємо. Всередині ще в нас залишається, подивимося, що то є. Напевно, якась інструкція. Так, отак от виглядає інструкція. Цікаво, чи є тут українською мовою. Так, бачу. Зараз подивимось, десь має бути.
Так. Щоб не витрачати час, думаю, я то пізніше знайду. І так, переходимо до навушничків. Ось так вони виглядають. Ось так. Цікаво, як вони заряджаються. Напевно, через такий кабель звичайний, як для айфонів, я так думаю. І ось так відкривається. Вау! Ну, дуже гарні всередині. Я прям в захваті, не очікувала. Не очікувала, що вони настільки гарні. Так, тут вони такі сіренькі. Це ж дуже прикольно, незвично. От. Дуже гарні. І так легенько-легенько клацає та коробочка. <clears throat> Дуже мені подобається це. Вау, я прям в захваті. Зараз перевірю, як вони вставляються в вухо. Вау! Це просто супер! Вони ідеально, ідеально вставляються. І знаєте, що найголовніше? <laughs> Я мама трьох дітей, і вони мають шумоподавлення. Це просто <laughs> найкращий подарунок для мам. Мами мене зрозуміють, <laughs> чому я так тішуся.
І я тільки що під'єднала їх до телефону. Це робиться дуже-дуже просто. Я думала, що це буде набагато складніше. І мені дуже сподобався звук. Я, на жаль, <laughs> не можу вам то передати. Але я дуже раджу ці навушники. Звук класний, класна шумоізоляція, і вони неймовірно приємні, м'якенькі, не тиснуть ніде і не випадають з вух. Не так страшно, що ти їх можеш десь загубити. Коротше, я дуже тішуся. Зараз кажу своєму чоловіку, що він молодець, і я йому дякую. От так от ще раз покажу, як виглядають.